Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати своє друге замовлення за діючим каталогом компанії Oriflame. І давайте швиденько покажу. Тут в мене небагато продуктів. Ось цей продукт, це маска, я вам вже її показувала, я її дуже люблю. І зараз вона на знижці в онлайн-пропозиціях, тому саме через неї взагалі-то я і замовила це, зробила це замовлення. Вона мені подобається, ще раз повторюсь, і, звісно, що коли я побачила гарну ціну, то я собі її замовила. Далі в мене закінчується вже мій засіб для вмивання. Я вирішила спробувати з цієї ж лінійки тільки кремову версію. Спробую, розкажу вам тоді в порожніх баночках, можливо, порівняю їх, подивимось, як воно вийде, закінчиться та візьму собі у використання цю. Далі ще покажу. Вирішила також собі замовити пудру. Взагалі-то я хотіла спробувати запечену пудру від Top Face. Її дуже багато хто хвалить, але її ніде немає, її неможливо якось замовити. В жодному з інтернет-магазинів я не знайшла, в офлайн-магазинах я не знайшла, тому замовила собі свою улюблену пудру від The One. В мене вона у відтінку, зараз я вам скажу, Light номер 42215, це, здається, світлий порцеляновий. Дуже гарно вона виглядає, сама ця пудрочка. Ось такий відтінок. Якщо буде достатньо добре видно. Підійде всім, тут захисна плівочка, отака, отак буде, мабуть, краще. Підійде всім, у кого світла шкіра. В мене ще є оливковий підтон, мені вона дуже добре підходить, висвітлює, дає трішечки сяєння, тому собі замовила, оскільки моя також невдовзі закінчиться. І як плату за доставку я взяла собі крем для рук. Це вже другий такий самий крем для рук, але це, звісно, краще, ніж платити за доставку. А всі креми для рук в мене достатньо швидко закінчуються, тому замовила собі ще один такий. Ось таке невеличке замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, бережіть себе, всім па-па!